Всім привіт, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні перше відео в цьому році буде присвячено серіалам Netflix. Я вже багато разів робила топи про серіали Netflix, про мої улюблені, неулюблені, окремо розбирали серіали і це все. Але сьогодні я хочу з вами поговорити саме про ті серіали, котрі призвели фурор на суспільство, котрі були дуже популярні, котрі були вірусні, якщо можна так сказати, котрі були просто всюди, всі про них говорили, всі про них казали, і впевнена, ви всі про них знаєте. Абсолютно всі. Це серіали, котрі, можливо, стали такими популярними через свій талант, або через сенси, котрі там закладені, або просто стали популярні через TikTok. Сьогодні з вами в цьому розберемось і давайте одразу починати. Але перед цим я хочу попросити вас, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, якщо вам є що сказати, і також підтримайте мене на Кофі або на банці Monobank. Дякую. І почнемо ми, а вже ж, з серіалу, котрий вийшов у 2022 році, якщо мені не зраджує пам'ять, і коли став неймовірним фурором через цю дівчинку в косичках, і серіал це зняв Тім Бьортон, дуже популярний режисер, і ось це ось танець, I'm dance, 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 with my hands, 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 коротше, ось це ось, ось це ось, ось це ось, ви вже зрозуміли, про що я, вже ж це серіал Wednesday. Я цьому серіалу, це особисто, це суб'єктивно моя думка, тому ви не маєте права її засуджувати, я цьому серіалу поставила семірку. 7 з 10. Я серіал об'єктивно. Давайте не будемо зараз дивитися на всі ці тренди і на тренд ось це ось з під пісню Леді Гагу, котрий зібрав, там, не знаю, мільярди переглядів. І це все завірусилось. Давайте зараз це все опустимо і поговоримо саме про серіал, про як він є. Чому він подобається. Коли я його подивилась, я вже ж така, я пішла за трендами, я подивилася серіал, і він мені сподобався. Але коли ти починаєш якось глибше в нього занурюватися, там нічого немає, знаєте? Такі є серіали, про котрі ти думаєш, і один з цих серіалів буде в цьому списку, котрий мені дуже-дуже подобається. Венздей же ти подивився і вже забув. Я вже не пам'ятаю сюжет, я не пам'ятаю персонажа. І типу, я не знаю, це просто серіал одноразовий. Я його передивлятись не хочу і не буду. Якщо я його і колись буду передивлятись, то чисто через картинку Тима Бьортона, бо картинка дуже гарна, я говорю про атмосферу, про костюми, про акторів, котрі дуже гарно підібрані. Каст, це все круто. Сюжет не круто. Не круто. З першої, ну не з першої, там з третьої серії ти вже розумієш, хто там, можливо, буде цим, як це, вбивцею, ось, хто там буде цим злодієм. Потім сюжет такий, що ти не будеш його передивлятись. Ти знаєш, є такі серіали, в котрих можна копатись, в котрих можна шукати якісь сенси, не те, що потаємні, а котрі закладені в цей серіал. Просто якісь думки, тобто бекграунд, розумієте?
А в цьому серіалі тут немає такого. Цей серіал можна подивитися тільки заради гарної картинки і естетики Тима Бертона, бо Тим Бертон дуже талановитий режисер. Я не хочу передивлятися цей серіал, тому що там немає чого передивлятися. Там просто гарна картинка, а поза картинкою нічого немає. Просто пустота. Пустота і так, тому це сімка. Це просто гарний серіал на один вечір. Все. Цей серіал не той, котрий заставить подумати, котрий якісь думки вкладає в твій мозок, котрий формує тебе як особистість. Ні, це просто серіал, ти добре провів час, але і забув на наступний день. Це наша Венздей, це об'єктивна думка. Пишіть свою думку в коментарях. Давайте другий серіал у нас буде, це серіал, котрий вийшов у 2021 році, якщо не помиляюсь, корейський серіал. Так, ви правильно зрозуміли. Це серіал «Гра в кальмара» про ігри на виживання. Що я можу сказати про цей серіал? Моя думка про нього така ж сама, як і про Wednesday. Ну, типу, не така ж сама, я просто цьому серіалу також поставила 7 з 10. Чому? Пояснюю, також моя суб'єктивна думка, пишіть свою думку в коментарях. Чому я цьому серіалу поставила сімку? Дивіться, цей серіал, він... Мені подобається ідея цього серіалу, мені подобається, що цей серіал показує наше, тобто це як алюзія на наше суспільство, тобто це показує, що реально відбувається в нашому суспільстві, ці всі соціальні експерименти, що люди обирають гроші, а не життя. Це все правильно, мені все подобається, мені подобається думка. Мені деякі ігри мені подобаються, мені цікаво на них дивитись, але цей серіал, він також більш одноразовий. Там немає нічого, ну, типу, там є сенси, набагато більше сенсів, ніж є в Wednesday, але він занадто простий. Він занадто... Ми знаємо злодія, ми знаємо, як це. Тут все розписано, розумієте, як по полочкам. Типу, злодій — це ось ця ось воно от, далі йдуть ось ці ось козли, там барани, я не знаю вообще. <laughs> Типу, і ніхто про це не задумався, чому їх на ось цих ось, як це, якихось мажорів, я не знаю, хто вони. Якісь мажори нарядили в маски якихось козлов баранах. Реально, алюзія на наше общество, що всі мажори, козли і барани. Ладно, ось це ось чорти, ось це ось барани. Далі, хто там іде далі? Далі ось работники, там квадрат, треугольник, кружочок. І вот это вот мусор, як я називала в другому сезоні, ось ці ось люди бідняки, типу. Ось все. Ну, типу, ось вам по полочкам все <laughs> розписано, вам і алюзія на наше суспільство, і ось вам ієрархія, я не знаю, назвати це як хочете. Тобто, все зрозуміло сразу. Зрозуміло сразу, хто, типу, вилетить, розумієш зразу. Ти просто дивишся на персонажа і розумієш, що йому залишилось там ще серія одна. Ось, просто якісь зрелищність, типу, не знаю, цей серіал заставляв мене якось підскочити, зажатися, типу, мені було страшно за персонажів. Я дивлюсь така: окей, добре, окей. А що далі? <laughs> <laughs> Типу, ні, і про цей серіал в мене є окремий обзор другого сезону. Якщо вам цікаво, то можете подивитись, там я про це детальніше говорила. Але все дуже буквально розписано по полочкам, все дуже, як це, розжовано і вкладено нам в мозок. Ось, тобто тут немає про що думати. Тобі просто показали історію, сказала, ось це, подивіться, це алюзія на наше суспільство, ось бачите, люди обирають там, і бла-бла-бла, і там, ну, обирають там гроші, і ось там, бачите, ось це ось головний, і ці всі другорядні лінії також не гарно прописані. Ну, коротше, просто розпіарений серіал. І тут немає щось більше. Він дуже розпіарений, як і Венздей. Він просто попав в TikTok, і воно всім сподобалося. Тобто тут немає чогось, знову ж таки, поза картинкою. Весь сенс серіалу нам розжували. Нам його розжували, а другий сезон дуже-дуже поганий. <laughs> Це такий, ну, не знаю, спойлер. Ось детальніше в моєму окремому відео. Давайте підемо знову ж таки трішки назад. Ми йдемо, знаєте, так, 2022, 2021, а давайте зараз 2019. 2019, які у нас були серіали? Щось там я пам'ятаю про якогось дуже гарного хлопця, ось, котрий застряг, тобто, як гарного хлопця, тобто чоловіка, котрий застряг у тілі 13-річного хлопця, і цей хлопець дуже гарний, він дуже розумний, він взагалі там соціопат, він кіллер, і взагалі так круто, і ви, <laughs> я так розумію, ви вже розумієте, про кого я. А вже ж це п'ятий із серіалу «Академія Амбрела». Я не знаю, чому я так сильно боготворила цей серіал. Я не знаю, у мене також про цей серіал є окреме відео, дуже-дуже довге відео, там я про весь серіал проговорила, зараз коротко. Цьому серіалу я також поставила 7 з 10, я не знаю, ось просто 7 з 10. Так, цей серіал не можна назвати таким популярним, як Wednesday або Гра в кальмара. Але цей серіал був, він був популярним. В тіктоці були ось ці ось всі шортс, не шортси, а тікітоки, ось ці всі шорти, рілси, що там зараз в Ютубі, в Інстаграмі, коротше, з п'ятим і ця вся естетика. Мені цей серіал, напевно, вже подобається за естетику. Тому що раніше я цей серіал реально дуже-дуже сильно боготворила. Типу, не знаю, він мені дуже подобався. Але мені здається, скоріше все, він мені подобався тільки через цього персонажа п'ятого і взагалі через якісь відносини між персонажами. Типу, мені подобається сама академія, мені подобається все, що пов'язане з академією. А коли ми виходимо з академії, я не хочу на це дивитися. Я розумію, що мені не цікаво. Мені ось перша лінія сезону взагалі не цікаво. Ось якісь вбивства. Чи що там було? Я вже не пам'ятаю, що там було, розумієте? Якась ось це все мені і такі якісь типу, картинка серіалу, типу, така сіра якась, голуба, мені якось це взагалі не близько. Мені реально, персонажі мені реально подобаються. Це те, що мені подобається. Мені дуже подобається сцена з п'ятим, де він, ось така сцена, коли він біжить, застрягає в час, і там ось ця пісня. Run, boy, run, this go to the run, boy, run, this night, they're trying to stop you, run, boy, run. Коротше, якщо ви дивилися серіал, ви розумієте, що це за сцена, дуже крута сцена. Мені, знаєте, що я зрозуміла, що мені подобається. Мені подобається Бойовик. Тобто цей серіал, як його називати? Фентезі, драма, бойовик. Типу, щось типу такого там накрутили. Мені подобається драма в цьому серіалі. Та, прикольно подивитись. Мені цікаво подивитись на персонажів, окрім четвертого сезону. Це ми забуваємо про це. Також, що там ще? Мені подобається бойовик. Бойовик в цьому серіалі, якщо брати цей серіал як бойовик, дуже круто. Мені дуже подобається. Мені подобаються ці всі сцени. Мені подобається. Я пам'ятаю сцену, де під пісню Білі Айліш Bad Guy, і там просто така крута сцена боїв, типу ось цього файту. Мені подобається дуже вся ця ідея з комісією, з контролем часу. Мені це все дуже-дуже подобається. Мені подобається більше ідеї з цього серіалу, ніж те, що серіал реально показав. Бо в першому сезоні це я не розумію, що там була якась детективна лінія, котра взагалі, типу, не знаю, ця детективша, нафіга вона там, якщо вона помирає, вибачте, це спойлер. Далі другий сезон, мені дуже не подобається другий сезон через ось цю естетику 60-х, мені не подобаються 60-ті роки, я там не жила, і слава Богу. Мені не подобається весь цей расизм, котрий тоді був, цей сексизм, мені це все не подобається, мені неприємна ця естетика 60-х. Третій сезон занадто багато персонажів, занадто скаламучений, занадто дивний, а четвертий сезон вже все і так зіпсував. Ось тому мені подобається більше ідея цього серіалу, ніж сам серіал. І за це я, напевно, навіть треба цьому серіалу менше ставити, але не знаю, це якась така ностальгія, що я дивилась там підлітком цей серіал, і він мені подобався, тому, не знаю, якось так, ось, ще цей серіал, так як сказала, не був таким популярним, як Гра в кальмара або Wednesday. І він це заслужив. Він був на слуху багатьох, я пам'ятаю, в моїй школі там дуже багато людей його подивились, я пам'ятаю, там дуже багато кому подобався цей серіал, але він зіпсувався і про нього дуже-дуже швидко забули. Ось занадто швидко про нього забули. Серіал, котрий має гарні ідеї, але реально дуже-дуже поганий сюжет. Ну і давайте, раз ми говорили про фентезі, ось в котрі в Академії Амбрелі мені зовсім не подобається саме частина фентезі, а тут ми зараз поговоримо про фентезі, science fiction, як це, научна фантастика. Ось, що там ще таке, хорор, знаєте, така атмосфера 80-х років, і, знаєте, такі про підлітків, знову ж таки, і такі от там якісь ті монстри, коротше, виявляють, коротше, ви вже зрозуміли, про що я. Так, це серіал «Дивні дива». Серіал «Дивні дива». Що я йому поставила? Поставила йому 8 з 10, але я зараз думаю, що все-таки він на сімку. Реально, я не знаю, що відбувається зі мною. Просто типу, <laughs> все сімка. Ось всі ось ці розпіарені серіали, вони просто для мене 7, я більше не можу їм давати. Ну, хай буде 8, я вже поставила 8, то хай буде 8. Серіал не мій. Ось, чесно, не мій. Мені Цікаво подивитись про нього. Мені його цікаво дивитись, мені відверто його цікаво було дивитись, але, знову ж таки, нічого поза картинку нема. А вже ж там можна шукати якісь сенси і бла-бла-бла-бла, але це просто не мій серіал. І цей серіал, він взяв таку собі важку аудиторію. Дуже важка аудиторія. Ну, типу, знаєте, кожен серіал розрахований на якусь аудиторію. Типу, гра в кальмара, це, не знаю, там 20-25 там років, ну, можливо, підлітки. Далі Венздей — це підлітки, більша частина. Що там ще, що там про що ми поговорили? А Академія Амбрелла також підлітки. Тобто, у кожного серіалу є своя аудиторія. Серіал «Дивні дива» взяв собі дуже-дуже дивну аудиторію. <laughs> Вибрав собі дуже-дуже дивну аудиторію. Тому що давайте просто подумаємо. Серіал про 80-ті, він повинен виїжджати на ностальгії. Але серіал підлітковий, тобто підліткам повинно бути десь 45 років, щоб вони розуміли ностальгію цього серіалу. Я собі обрав 45-річних підлітків, котрі люблять хорор. Хорор, не так багато людей люблять такі жанри, як хорор і научна фантастика. Тобто це дуже limited, знаєте, типу обмежена аудиторія цього серіалу, і воно обрало найважче за те, що знімати про 80-ті і виїжджати на ностальгії, і це все повинно виїжджати на підлітках, тобто це підлітковий серіал. І там і научна фантастика, котра, типу, окремо також є аудиторія, котра любить научну фантастику. Дуже, дуже важка аудиторія, і тому... І це просто тупо не мій серіал. То перше, я не люблю підліткові серіали, хоча, як ви бачите, я їх дивлюсь, ось, але це занадто просто для мене. Я не жила у 70-х, мені ця вся атмосфера взагалі, як я не знаю, це я і 80-ті — це паралельний світ, розумієте? Типу, я взагалі не знаю, моя мама тільки тоді народилась буквально. Що ви хочете від мене? Як я повинна розуміти 80-ті? Типу, що ви від мене хочете? Тому 80-ті вообще, вообще не то для мене. Далі, научна фантастика. Я можу подивитись научну фантастику, але научна фантастика — це не прям мій улюблений жанр. Ось, і хорор. Я не дуже читаю Стівена Кінга. Типу, я ще ніколи не читала Стівена Кінга, дивилась буквально пару фільмів, або пару фільмів натхненними Стівеном Кінгом. Коротше, тобто, розумієте, це просто не мій серіал. Це моя думка, це мої емоції, пов'язані з цим серіалом. Тому що це просто тупо не мій серіал. Таке зараз на хвилиночку хочу попрохати вас підписатись на мій інстаграм, тому що там частіше я вам показую свій балет, своє життя, свої якісь емоції.
А теж буває.
А також, якщо у вас є бажання почати мою історію, я хочу запробувати в написанні історії. Якщо вам це цікаво, то йдіть в опис під це відео і за посиланням переходьте і читайте мої історії. Ну і далі ми переходимо до такого серіалу, здається, 2016 року.
Історія.
Іспанський серіал, такий дуже також алюзія на наше суспільство, якщо хочете, так і називаєте. <laughs> Багато розумних слів сьогодні. Ось іспанський серіал, і там такий крутий саундтрек. Лотаня.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 та-та-та-та, тара-тара-та. О боже, так, я знаю, гарно співаю. Жартую, я не вмію співати. Коротше, ви вже зрозуміли, що це серіал. А вже це «Паперовий будинок». Дуже крутий серіал, котрий став крутий без Тіктоку. Тобто цей серіал реально, як це, напрацював, заробив чесно свою, не знаю, свій статус культового серіалу, один з культовіших серіалів Netflix, один з найпопулярніших серіалів Netflix, котрий всім подобається. А вже ж багато людей вважають його однотипним. Але так, можливо, цей серіал однотипний, тому що кожен сезон він розповідав про пограбування. Але знаєте, навіть якщо він розповідав одне і те саме всю історію, мені було його до біса цікаво дивитися, мені було цікаво, мені подобаються і персонажі, і, коротше, дуже-дуже круто, мені дуже-дуже подобається. Знаєте що, коротше, така історія відбулася, коротше, мама працювала на роботі і, коротше, їй попалась столиця Кенії на роботі, байдуже, коротше, просто моя мама працювала на роботі, і там було, типу, там, не знаю, якісь перевозки, там, типу, в Кенію, столиця Кенії Найробі. І розумієте, і я така, і мама така: боже, де ж я чула це Найробі? Боже, де ж я чула Найробі? Де ж воно, що, де ж я могла почути, блін, столицю Кенії? Розумієте? І потім і вона мені, потім ввечері ми зустрічаємось, типу, вдома, і вона каже: Marichka, де ти ми могли чути столицю Кенії? Розумієш? Я така: не знаю, можливо, там серіал, не знаю, Lost, там щось, типу, про остров, можливо, там була столиця Кенії. І мама вже каже, ні, вона вже зрозуміла, з якого це серіал, і потім до мене доходить. А, Найробі. <laughs> Найробі, да. Найробі — це персонажка з серіалу «Паперовий будинок», і це в біса крутий серіал. Він гарний, так, можливо, нереалістичний місцем, можливо, однотипний, але, чорт подері, мені було цікаво це дивитись. Мені цікаво, я хочу цей серіал передивитись ще раз, бо емоції, котрі мені цей серіал давав, вони дуже круті, мені дуже подобається. Мені подобається, як герої розуміють, що вони більше злодіїв в цій ситуації і переходять на сторону злодіїв, котрі насправді є героями. Тобто це круто, мені подобається, мене це надихає, мені подобається, це реально круто. І цей серіал заробив свою популярність саме через це, що він був крутий, а не через те, що в Тіктоці просто завірусився якийсь тренд з ним, як це було з Венздей, як це було з Героїв Кальмара. Цей серіал заробив свій статус заслужено. Це крутий серіал, я раджу вам його дивитись. Дуже крутий, мені дуже-дуже подобається. Прям, прям ось круто. Я не знаю, чому у мене такі позитивні емоції про цей серіал, але мені, якщо Венздей я не хочу передивлятись, бо я знаю, що там, але в цьому серіалі я розумію, що поза цією картинкою є що ще. А вже ж на всі сенси цього серіалу пропрацьовані, і нам ну, показані, вони нам сказані буквально. Ось, але за цим серіалом, поза ним є щось ще. Розумієте, можна предугадувати якісь там моменти, якийсь там план цього професора. Типу, там можна думати, ти думаєш, що ж станеться з персонажами далі, ти з цього очікуєш. Коли Венздей, ти просто слідкуєш за сюжетом і такий, знаєте, ходиш такий, ага. Отак от просто дивишся, розумієте, і типу, це не то. А як це? Money Heist англійською мовою, дуже круто. Я цьому серіалу поставила 9 з 10, ну чи 8 з 10, ну коротше, нехай буде 8, але круто, круто, мені подобається, мене це надихає, мені це приносить позитивні емоції. І останній серіал на сьогодні. Про цей серіал я зняла окреме відео, окремі навіть 4 відео про кожен сезон цього серіалу. І останнє відео в минулому році моє було саме про цей серіал. Це серіал розповідає про проблеми підлітків, а вже ж підлітковий серіал, хоча і з рейтингом 18+, ось, але цей серіал, він крутий. Я про нього вже детальніше розповідала в своєму відео, я не буду на ньому довго затримуватись. Цьому серіалу ставлю дев'ятку, 8-9 з 10. Ось, тому що цей серіал розповідає дуже важливі проблеми, і я хочу їх поширювати, я хочу вам їх поширювати. Я реально благала вас поширювати моє останнє відео, тому що я там розповідала про такі важливі теми, коли цей серіал нам показує. Я розповідала про цей серіал, те, що було поза цією картинкою, те, що всі сенси, котрі нам цей серіал намагається показати, презентувати, розповідає про проблеми підлітків. Це дуже, дуже важливо, це дуже важливий серіал, і цей серіал став проривним. Це проривний серіал. Wednesday – це просто популярний серіал заради Тіктоку. Так само штука за Академію Амбрела, Дивні дива, добре, гарний сюжет, ностальгія. А Гра в кальмара – це просто все Тікток. А Money Heist, тобто Паперовий будинок, це щось просто гарний серіал. А 13 причин чому це проривний серіал. Це те, що воно прорвало суспільство, воно показало нам, розповідало нам про теми, котрі раніше були темами табу, про котрі не можна було розмовляти, котрі вважали страшними. І зараз люди більше повинні розуміти цей серіал. Тобто ми зараз його розуміємо, ми не боїмось про це говорити, і я хочу з вами про це говорити. Я буду говорити з вами про це неодноразово ще на своєму каналі, на цьому каналі я буду повторювати ці всі теми, бо я хочу зробити наше українське суспільство краще, ніж воно є. І не називати це все юношським максималізмом, чи як ви хочете, не назвати так це. Це просто моє бажання, щоб підлітків розуміли.
You know what it feels like to have.
Тому що я сама підліток, і я сама хочу, щоб дорослі нас це розуміли.
Because Clay gave that to me.
Тому що Дорослі не розуміють підлітків.
Because he's me.
Дорослі забувають, як це бути підлітком. Дорослі вважають, що карати підлітків – це найкраще, що вони можуть зробити. Карати за наші помилки. Це, я вважаю, це неправильно, це нас ще більше не руйнує, і ви, дорослі, нас ще більше руйнуєте. Я детальніше про це говорила в своєму останньому відео. І цей серіал «13 причин чому». Це проривний серіал, це неймовірний серіал, і я прохаю вас його дивитись. Якщо вам не цікаві соціальні теми, ви можете також не дивитися серіал. А вже ж ви маєте право його дивитися або не дивитись. Але якщо ви подивитеся серіал, почнете його дивитись, ви зрозумієте, що цей серіал не залишить вас байдужими. Цей серіал не залишив мене байдужою, і я не знаю, скільки, я не знаю, вже місяць тому я подивилась останній сезон цього серіалу, а воно досі в мене всередині. У мене досі всередині всі ці думки, всі ці посили, котрі цей серіал нам розповідав. Тому, якщо ви хочете подивитися щось реально стояще, те, що не розповідає про тренди, те, що розповідає про життя підлітків, про наше життя, будь ласка, подивіться цей серіал. Якщо ви хочете нас розуміти, подивіться цей серіал. Це серіал буквально інструкція, як не треба робити з підлітками, до чого дії дорослих призводять, щоб з підлітками таке сталося. Будь ласка, подивіться цей серіал. Якщо ви хочете щось проривне, я цьому серіалу ставлю марку, типу, не знаю, позначку «проривний серіал». Проривний, не популярний серіал, не серіал, який став популярним через TikTok, не серіал, який став популярним, я не знаю, через якісь тренди. Ні, цей серіал проривний, бо він показав такі теми, про котрі раніше боялись говорити. Тому це круто, я це поважаю, я це підтримую. І ось таке сьогодні у нас вийшло відео. Я намагалася його зробити не таким серйозним, я намагалась, типу, вам пояснити свою думку про ці всі серіали. І сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і незабаром побачимось. Тому всім дуже дякую і люблю вас.